Друзі, всім привіт! Сьогодні знову вийшло познімати відео. Сьогодні вже тепло, весна, знову цікаві питання. Але, на жаль, щось мало людей на вулицях. Ми шукаємо більш молодих людей, наразі їх мало. Не знаю чому, мабуть, повиїжджали, це дуже прикро. Але все одно вони є, ми їх запитуємо, робимо їх трішечки розумнішими, якщо вони цього не знають. Друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати свої коментарі, а ми погнали. Що таке дюжина?
Это мера, ну, не этой длины, расстояния, то есть.
Правильно.
Дюжина це або кількість,
Ага. Скільки?
Або дюжина.
Ну, у нас бліц. Якщо не знаєте, то наступне питання.
Не пам'ятаю.
А чортова дюжина? Не пам'ятаєте, добре.
Ну, определение того, чего много, или не знаю.
Ну, то типу кількість, да?
Ну да.
А яка?
Вообще, точно без понятия.
А чули таке чортова дюжина?
Ну да, выражение такое слышал.
Ну, не знаєте скільки?
Нет.
Добре, наступне.
Дюжина, блін, щас.
Давай.
Дюжина, ну я знаю, це дюжина як вимір якийсь. Ні. Щось як. <laughs> Я не скажу добре, але щось знайоме.
Ні, я не скажу.
Дюжина. Ну мені здається, що дюжина кажуть. Ні, вислови такі з дюжиною, але не знаю, мені здається, якісь розстояння дюжина, не знаю. <laughs> Давайте інше запитання.
Добре.
Одиниця виміру.
Ну, один.
Дюжина – це одиниця виміру, так? Добре.
Дюжина. Треба що? Ну, назвати, що це?
Та.
Чесно, не пам'ятаю.
А що перше на думку прийшло?
Щось з історії. Не знаю. Щось було щось. Я вивчала історію, коли складала НМТ, щось було, я просто не пам'ятаю вже.
Добре. Ви теж не пам'ятаєте?
Единица измерения.
То скільки буде?
Затрудняюсь ответить.
Добре, наступне питання.
Тара какая-то.
Ну, да, це тара, дюжина. Чи це вимір чогось, я не пам'ятаю, чесно.
Ну, майже. Не чули?
Ні.
Ну, а перше, що на думку спало, дюжина.
Ну, багато чогось.
Майже. А вам?
Це те ж саме.
Те ж саме. Добре.
Дюжина?
Так.
Що таке дюжина?
Не чули.
Ні.
Дюжина — це, наприклад, дюжина чогось, вимір.
То скільки? Ну, якщо то вимір, то скільки?
Ну, це дюжина цього, кілограми, мабуть. Вага, ну,
Скільки?
не можу сказати.
Ну, майже.
Дюжина – це 12, наскільки я знаю.
Правильно.
Дюжина 12.
Правильно. Так.
Это, если я не ошибаюсь, одна дюжина, где-то 12.
Правильно. Скільки ребер у жінок?
А я не знаю даже.
А у чоловіків?
Ну, я уже анатомию уже не помню.
Ага. То я вже і питаю, скільки років вам.
6?
Не знаю, не знаю.
Мабуть, десь 22.
Правильно.
Без понятия.
А у чоловіків?
Тоже.
Рахуй. Скільки взагалі? Ну, 18.
Правильно, правильно, 18.
Ні.
Ні, <laughs> не знаю. Ні.
А ви в школі навчаєтесь?
Так. Ребер жінок. Ні.
А у чоловіків?
Ні.
Вивчаємо біологію.
Добре.
Плохо вопрос.
Ну, чоловіки, давайте.
Ну, как там история, там, что девушка создана из ребра этого Адама.
Вона вчила, давай, називай.
Нам же как говорится, что девушка создана из ребра.
Я не знаю.
Пускай будет одно, <laughs> если с историей. Ну как, если девушка создана из ребра этого Адама или как его там. Ну, одно.
У вас одне?
Нет, сколько? <laughs> Я не знаю. 7.
Ну, майже. Добре, наступне.
Не знаю.
А у чоловіків?
Без понятия.
Не пам'ятаєте?
Не знаю.
А у чоловіків?
Теж не знаю, я біологію не вчила, у нас її не було.
Зараз. У мене по біології 5 чи 4.
По 12-бальній?
Так.
Ага. Не пам'ятаєте?
Ні.
Ну, а навскидку так.
Мабуть, десь там. Скільки? Ну, десь там 12.
Правильно, 12 пар.
Стільки ж, скільки у чоловіків.
Скільки у чоловіків?
Слухайте, я насправді не пам'ятаю, можливо, десь. А можна порахуйте?
Порахуйте.
Ладно, давайте. Нехай буде 9 пар. Можливо, я помиляюсь.
Майже. 12.
Як у всіх, 12?
12 ребер.
12, так.
Майже. 12 пар.
Як і у людини, 12 пар.
Правильно. Що вкрав Прометей з Олімпу?
Уже не помню.
Добре.
З історії мені погано все.
Добре, так.
Сильно сложные вопросы, <laughs> если честно.
Не пам'ятаєте?
Я, наверное, не буду на них отвечать.
Ще пару питань. Так що, вкрав?
Не знаю.
Не знаю.
Прометей з Олімпу.
Не чули про такого?
Ні. Ну ні, чув, ну Ні.
Не пам'ятаєте? Добре. Не чули? Добре.
Факел.
Майже.
Огонь.
Правильно.
Вогонь.
Правильно. Що таке?
А, вогонь.
Правильно.
Вогонь.
Правильно.
Вогонь.
Правильно.
Вогонь.
Правильно.
Вогонь.
Вогонь.
Правильно. Що таке канделябр?
Тоже не знаю.
А що перше на думку прийшло? Канделябр. Що то має, ну, може бути?
А на русском как будет?
Канделябр.
Без понятия.
<laughs> Що перше на думку прийшло?
Якийсь інструмент електронний, я не знаю.
Майже.
Доспехи какие-то.
Правильно.
Знаєш?
Ну, що перше на думку прийшло?
Що-то как будто бы окуляри якісь може.
Майже так, окуляри.
Кандибобер?
Канделябр.
А, не знаю.
Не чули? А що перше на думку прийшло?
Кандибобер.
Що це таке?
Ну, шляпа или что это такое.
Нічого не прийшло.
Да.
Канделябр – це така шляпа невеличка, у жінок вона йде, як прикраса така.
Правильно.
Якась шляпа, мабуть.
Майже.
Це люстра така велика.
Майже.
Або цей стоячий такий ліхтар.
Ну, підсвічник.
Для підсвічника.
Так.
Підсвічник такий.
Правильно.
Это такая подставочка для огня, чтобы...
Для свічок?
Да.
Правильно.
Підсвічник.
Правильно.
Ой.
Те, що тримає свічки.
Правильно. Що таке чарунка в перекладі на російську? Чарунка. Або українською, що це таке буде?
Ну, я знаю, что такое чарка, а чарунка. Колдовать, что ли? Колдунья?
Майже, майже. Це таке українською.
Якась якби із скла зроблена штука. Якась як...
Що з скла зроблено? Голова?
Ні, якийсь, типу, як ваза.
Ну, правильно. Або що Правильно.
Женщина, которая колдует.
Ну, думки про чари, але мені здається, що ні.
Ну, а що?
Мабуть, чарунка.
Якийсь там, мабуть, інструмент. Я не знаю.
Це щось на діалекті? З української на російську?
Так, переклад. Або що це таке українською?
Я не знаю.
Пояснити можете? Ні? Ну, а що перше на думку прийшло? Чарунка.
Ні, ну тут чарівниця буде, там інше слово.
Ну так.
Щось з чарами пов'язане, але це, напевне, не так.
Ну, напевне. Так що? Що перше на думку прийшло? Чари?
Можливо, це якийсь склянка.
Чарка.
<laughs>
Ну, зразу ви подумаєте, що я алкоголічка якась маленька.
Ну, майже.
Не, не знаю.
А українською що це таке? Чарунка. Не чули? Ну, а що перше на думку прийшло? Що нічого?
Я вообще первый раз слышу.
<laughs> Так.
Чарунка. Мабуть, якийсь плащ.
Плащ? Майже.
Одяг.
Так.
Не знаю, не чув ніколи.
Ну, а перше, що на думку прийшло?
Ну, щось, можливо, щось з чаклунством.
Майже.
Ведьма.
Ведьма.
Ну, майже. І останнє.
Чарунка, може, якась чаша, не знаю, щось. Чарунка.
Ну, а українською що це? Не знаєте?
Чарунка, ні.
Добре, що перше прийшло?
Мені здається, як ну, або щось, ну, не чаклунка, <laughs> напевно, але щось, напевно, як глиняне, щось, не знаю, якась чаша, велика ваза, не знаю, щось таке мені здається.
Майже.
Якась посудина.
Можна гучніше, не чую вас.
Якась посудина.
А яка?
Не знаю.
А ви що думаєте?
Ну, теж щось так, може, теж з вогнем щось пов'язане. Якась посудина для вогня, я не знаю.
Ну, майже. Або що це таке українською?
Чарунка. Без понятия.
Не чули. А що перше на думку прийшло?
Чарунка. А, чарунка, типа как ведьма? Как волшебница, колдунья какая-то.
Ну, майже.
Чарунка?
Так.
Чаклунка, мабуть. Ні, чарунка, це посуд, мабуть, якийсь.
Який?
Ну, якийсь стаканчик.
Майже. По українською, що це таке?
Чарунка. Дуже складне питання. Чарунка. Навіть ніколи не задумувалася.
Це ячейка.
Да, правильно. І останнє питання: хто намальований на двогривенній купюрі?
Мужчина. Что?
А хто? Готівкою не користуєтесь вже?
Ну, уже 2 гривны, по-моему, нет. Уже вышло, нет.
Ні,
Сковорода, нет?
Ні, на жаль.
Уже не помню.
Добре.
Скільки я їх не держала у руці. Так, перше це Хмельницький.
Сейчас как бы понятное дело,
А дві?
Ну, на одній гривні то Хмельницький, так?
Так.
Угу. А на двох?
Я вже не пам'ятаю, як виглядають 2 гривні.
Я не помню.
Готівкою не користуєтесь, так?
Не очень. Двома гривнями, ну, готівкою вже ні. Вже копійки.
Добре.
Дякую.
Ой. <laughs> Не могу вспомнить.
Добре.
Не помню.
Не користуєтесь готівкою?
<laughs> Редко. Двумя гривнами вообще никак.
Добре.
Останній раз не пам'ятаю, коли я тримав 2 гривні.
Деньги на карте, не знаю. Этот, в шляпе, как его? Володимир Великий. Да? Нет? Не знаю.
Не знаю, також. Вибач, ні. Мазепа.
Ні. Не пам'ятаєте? Добре.
Не помню. Сковорода, может быть.
Ви карткою тільки користуєтесь, так?
Нет.
Ну, на жаль, ні.
Цей, як його? Сьогодні теж спитали в мене, хто там. Ні, не пам'ятаю.
Сьогодні спитали, ви вже забули, так?
Так.
Добре.
Володимир Великий. Нет, стоп. Мудрий. Подождите, Володимир Великий намальован на одній гривні. На 5 гривні этот. Богдан, можно проверить?
Ні.
Ні.
Це буде не цікаво. Правильно, Ярослав Мудрий.
Ну, блин, слава богу.
Там, Ярослав Мудрий, Володимир Великий, там 1-2 гривні.
Так хто?
Володимир Великий.
Ні. Ярослав Мудрий.
Ага.
Все.
А на монеті намальовано? <laughs> Я не знаю. На монеті. Ярослав Мудрий.
Правильно.
Спочатку йде Володимир Великий, а потім Ярослав Мудрий.
Правильно. Все.
А Ярослав Мудрий.
Правильно. Дякую, слава Україні. Приз. Все, слава Україні. До побачення. Слава Україні.
Героям слава.
Дякую вам, слава Україні. Все, дякую вам, слава Україні. Все, дякую вам, слава Україні. Все, дякую вам, слава Україні.